Доброго дня вам, шановні пані і панове. Переконаний, що всі ми помітили, що перед зустріччю в Кремлі між московським фюрером і гостями з Вашингтону, Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, ні з того, ні з сього московський фюрер викарабкався на паркан і розкукурікався з погрозами Україні, Європі. Ні, всі задались питанням, а власне для чого напередодні ніби переговорів стосовно проекту мирного плану, тим більше Дональда Трампа. Однак цю річ дуже швидко розгадали в Європі з одним із таких варіантів розгадки, як і своїми думками. Хочу вас познайомити, бо насправді ми стали учасниками ще одного спектаклю з боку Рашистської Федерації і її фюрера Путіна, яка перед собою має зрозумілий, як на мене, план. Програма мінімум – це затягувати час до безкінечності, а друге – використовувати Дональда Трампа як інструмент тиску на Україну і, очевидно, що у нинішній ситуації на Європу. Одразу хочу зазначити, що фундаментом для розмови беру матеріал в міланській італійському виданні «Corriere della Sera» відомого автора, журналіста Марко Імарісіо. Ми вже декілька матеріалів його розглядали з вами. Прекрасний, блискучий аналітик, чудовий журналіст з прекрасною мовою, текстом. І його матеріал, який вийшов 3 грудня в виданні під назвою «Атака Путіна – це ультиматум Трампу». Він повинен вибрати, тобто Трамп, Росія або Європа, з підзаголовком «Загроза. Мир залежить від виключення старого континенту. Стратегія Москви». Що каже Імарісіо, з чим я повністю погоджую? Він говорить, у нинішньому вигляді новий план, який привезли, чи плани, які привезли гості з Вашингтону, Путіна не цікавлять.
Причому він каже, що знову дух Анкориджа було зраджено, каже джерело, знайоме з поточними переговорами. І знову все зводиться до того, про що було домовлено влітку під час переговорів в Анкориджі на Алясці. І як тільки з'являються позиції, про які нібито було домовлено, все це категорично відкидається. А що ж тут такого, що не приймається з порога? А ось що. Коли декілька тижнів тому Путін заявив, що ці 28 пунктів є модернізацією того, про що домовилися в Анкориджі, то він навіть не сподівався на те, що з Вашингтона прозвучить, що сказав тоді Дональд Трамп, і всі про це забулися, що він це проговорить зі своїми європейськими партнерами. Насправді цієї фрази для Путіна було достатньо, щоб він з порогу відкинув те, що буде зроблено. І в цій ситуації Путін розуміє, що він робить. Він б'є по Дональду Трампу. Причому б'є по цікавій позиції. Дональд Трамп збирався Путіна відірвати від Пекіна. Тепер Путін відриває Дональда Трампа від Європи або, скажімо так, від колективного Заходу, в чому сам Дональд Трамп в нинішній ситуації, як ми бачимо, зацікавлений. Цікавий розіграш, цікава композиція. Зрозуміло, що те, про що говорилося на Анкориджі, забулися. Забулися не тільки через те, що не було над чим працювати, не було конструктивної розмови. Були балачки, і вони стосувалися і бізнесу, і питань плану. Однак, як тільки вилетіли з Аляски, до Вашингтона прибули європейські гості. І це вже, очевидно, почало дратувати Москву, дратувати фюрера. Тому й час тягнувся так довго. І позиції весь час Москва нападала на Європу. Ситуація, коли в Москві надрукували 28 пунктів, це була спроба Москви зіграти з Трампом без участі Європи. Однак і в цій ситуації Європейці зробили свою роботу. І в Женеві сигналом, який не могла прийняти Москва, і в Женеві документ таки змінили. Після того, коли Україна дуже щільно попрацювала з Європою. Зрозуміло, що з Москви після зустрічі пролунало: ми поговорили взагалі про план і не торкнулися деталей. А ще при тому, що Москві вручили 4 тексти. Це, власне, те, що було написано в Москві, 28 пунктів. Це 22 пункти європейського плану, хоча він неофіційний. Це контрпропозиція Європи, змінені 28 пунктів. Ну і 19 ті, які напрацював Вашингтон із Україною. Зрозуміло, що поставили Москву перед фактом повної розгубленості. І про це Москва вже знала перед тим, як делегація вилетіла до Москви з Вашингтону. Тому, упереджуючи це, московський фюрер виліз, видерся на паркан і почав кукурікати про те, що, значить, от якщо Європа хоче війну, то ми можемо вже. Ми вже можемо воювати. Другим почав лякати Україну стосовно того, що на Чорному морі. Ну, де російський флот на Чорному морі, всі знають. І де він опинився після потоплення крейсера «Москва» і всього іншого. Однак же треба прокурікати у цей час, щоб почули і в Брюсселі, і в Парижі, і в Лондоні, і в Берліні, зрозуміло, у Вашингтоні. Разом з тим, тут є інший сигнал, в якому фюрер московський говорить: до того часу, поки Трамп з Європою, там Путіна не буде. Він не буде там. І тому поговорили взагалі, і, як сказав Ушаков, передали декілька політичних смислів у Вашингтон. Треба чітко розуміти з цього. Там, де є Європа, Росії більше не буде. Тобто у цій ситуації, очевидно і зрозуміло, яке відношення до України, яка мріє і буде частиною Європи. Ось вам відповідь на питання, а що за драма вчора розігрувалася і при чому тут ці мовлення півнячі з Кремля напередодні зустрічі.
Гості відчували себе дивним чином. Віткофф посміхався, ніби приїхав додому, до батьків рідних. А Джаред Кушнер був, м'яко кажучи, шокований. Кожне дійство, яке відбувалося в Кремлі, це було видно по його очах, по його здивуванню, викликало в нього нерозуміння. Ілюстрації для цього матеріалу я використав фотографії кремлівські. Подивіться, будь ласка, як і що фотографує кремлівський фотограф. Він звертає увагу на задоволення Віткоффа і здивування Джареда Кушнера. Зрозуміло, що для себе московський фюрер вирішив дорогу класти в Азію. Але туди він хоче і Трампа. А навколо Трампа заговорили про повернення на євроатлантичний простір. І в цій ситуації зрозуміло, що додатковим сигналом про те, що Путін просто волинив гостей, є те, що він спочатку пообіцяв на 16 годину, потім на 19, потім поїхав на економічний форум, на якому верховодив Максим Орешкін, уже відомий нам усім. От. Один із заступників керівника адміністрації. Зрозуміло, що і там Орешкін йому добавив, цитую, фразу, з якою виступив там Орешкін. З того, що ми бачили останніми роками, Європа потребує Росії набагато більше, ніж Росія потребує Європи. Ми активно розвиваємо природні партнерські відносини з Індією, Китаєм та іншими країнами. У нас зростає торгівля, ми покращуємо наш технологічний суверенітет. Ми в хорошій формі, на відміну від інших. Інших тут мається на увазі і Трамп в тому числі. Один із російських дипломатів, Олександр Яковенко, аналізуючи цю ситуацію, абсолютно чітко каже: мета Путіна – відірвати Сполучені Штати від колективного Заходу. Він далі продовжує, цитую, для Трампа це було питанням відновлення власної національної величі, враховуючи, що імперська гегемонія зараз вичерпала свої ресурси, а американське лідерство в цьому куточку планети стало надмірним тягарем. Ось про що йде мова.
Трамп мріяв відірвати Росію від Китаю, потім Китай від Росії. Тепер ми бачимо, як Путін його вириває з колективного Заходу і робить зовсім, зовсім теплим, м'яким і податним. І очевидно, що події зустріч в Москві не можна розглядати як роботу над документом, який називається «Мирний план Трампа». Це була складова чергової операції, як використовуючи нерозбірливість і непідготовленість Віткоффа і шокованість Джареда Кушнера, далі відривати Сполучені Штати, витягувати Сполучені Штати з колективного Заходу. Однак все це робиться, як зрозуміло, не просто так. Все, що говорилося до зустрічі в Кремлі, під час зустрічі, після, давалося як сигнал не тільки ультиматум Європі, а й ультиматум Трампу. Ти довго будеш ще сидіти там, коли ти заплатиш за це? Бо, власне, Трамп має розрахуватися Україною. І у цій ситуації очевидно, що цей образ, який нині створюється, як Росія перемагає Україну, як Росія перемагає Європу, як Росія ставить в залежність Трампа, і є ключовою метою, яка дуже вдало в колективній уяві насаджується от таким кукурікалом Путіним, який викарабкається на паркан і починає погрожувати Європі, Україні, ставить ультиматум Трампу. Трамп ще має заплатити за це. І не тільки українською територією, а й податливістю власною, а й тим, що він вийде із НАТО, він піде від колективного Заходу. І в цій ситуації очевидно, що Москва себе чітко позиціонує зараз як екзистенційне зло і не тільки по відношенню до України, а й по відношенню до Європи. Тож ви запитаєте, так що ж учора сталося на зустрічі 2 грудня між делегацією з Вашингтона, який радник Путіна Ушаков назвав цими людьми, не спецпредставником і радником, а цими людьми. Ми зустрілися з цими людьми.
Власне, у кожному слові, яке озвучувалося в Кремлі, було приниження Вашингтона, приниження Трампа, ультимативні вимоги від Трампа, вимоги того, щоб він виконав анкориджські домовленості. І при цьому демонстрація ненависті до Європи, в якій Путін об'єднався з Дональдом Трампом. І це чудово розуміють особливо італійці, які вже давним-давно зметикували і побачили, як співпадають дії Вашингтона і Москви проти Європи. Днями італійський уряд не відклав і не продовжив рішення щодо надання Україні допомоги. Всі задумалися над тим, що ж таке, і всі показали пальцем на віце-прем'єра Сальвіні. Перед тим бельгійський уряд стійко заперечив про можливість надання репараційного кредиту. Що перше, що друге, відбулося по дзвінку з Вашингтона, щоби гальмонути ці процеси, тим самим тиснути на Київ. Але в ситуації, яка нині прояснюється в Москві, стає зрозумілим той механізм, який використовує Путін. Він використовує вплив на Дональда Трампа, щоби як мінімум затягувати ситуацію, мінімізувати допомогу Україні, як максимум змусити Трампа тиснути на Україну і на Європу. Але за цим стоїть серйозна річ. Це означає, що тема фактично повної колонізації України не є остаточною. У цій логіці є очевидним і зрозумілим. Після війни з Україною війна з Європою. І в цьому відношенні і Трамп, і його усміхнений в спілкуванні з московським фюрером посланець Віткофф, і заскочений тим, що помітив, побачив на власні очі Джаред Кушнер, мали б нині озадачитись і зрозуміти, що, очевидно, на певному етапі і Дональд Трамп, і писаки з Heritage Foundation, які аргументували таку поведінку і таку зовнішню політику Дональда Трампа, зробили грубу помилку, яка веде на першому етапі до фактичного розчленування України, на другому завоювання рашистською Росією Європи, але третім У цій черзі будуть Сполучені Штати Америки. Навіть ні на йоту не сумніваюся, що збереження такої логіки поведінки Дональдом Трампом в кінці кінців приведе війну на поріг американців. Нині крайньо необхідно, щоб європейці роз'яснили це і Трампу, і його невігласам, симпатикам Путіна, тим, хто сидять в Heritage Foundation, тим, хто водить до Трампа угорського Орбана. Насправді ситуація набирає дуже неприємних обертів. Не дивлячись на те, що державний секретар Рубіо говорить про шанс, але це не шанс для Путіна. Путін голову продовжує дурачити. Його не цікавлять тексти, його цікавлять затяжка, часова мінімізація допомоги Україні, третє – розчленування України, четверте – завоювання Європи, відновлення Російської імперії, п'яте – нав'язування нового світового порядку. Так от, оці заяви лякальні, вони є сигналом Трампу. Ти збираєшся купувати квиток в новий світовий порядок, чи ти будеш продовжувати спати на засіданнях свого уряду, коли виступає державний секретар, тобто міністр закордонних справ Марко Рубіо? Дякую вам за те, що дивитесь, слухаєте, будьте здорові. Історія в міжнародних відносинах набуває дійсно нового характеру. Ось про що писав Axios напередодні зустрічі в Кремлі. Будьте здорові, до побачення, до нової зустрічі.